Доброго дня всім. Так, мене тут представили, ну а я все ж таки подам до цього всього ще один момент. Я взагалі, то окрім того, що я працюю в університеті, за душками скажу і не в одному. Я з 2009 року є промисловий тренер для підготовки фахівців для українських IT-компаній. Я так думаю, що від початку цієї своєї діяльності до початку війни я підготував, ну, я так думаю, 600 плюс фахівців. Ну, сорі, то не я. То це цілий комплекс, але я, напевно, був як остріє коп'я. Ось тому маю в цьому плані дуже великий досвід. І зараз хочу поділитися згідно тематики нашої сьогоднішньої лекції: чому IT, А якщо IT, то чому саме у нас, при Карпатському. Чому IT? Будь-яка робота, а в цьому закладі і в будь-якому іншому буде отримувати навички для майбутньої роботи. Будь-яка робота це є і інструмент, який дозволить вам отримати два великі елементи: перше це матеріальне задоволення, якщо б ніч дозволить. І друге, це моральне задоволення. Якщо нема або того, або того, ви скоріш за все, або будете. Нещасливими людьми, або захочете поміняти цю роботу. Матеріальне і моральне. Ну або, як ще кажуть, простіше, людина щаслива є тоді, коли хоче йти на роботу зранку, а вечором хоче повертатись додому. Так ось, що в цьому плані є IT? Моральні сторони перші. Почнемо звідси. Ну, і Зразу скажу, що ми, напевно, всі багато чули про того, що тут купа грошей і багато чого іншого. Мушу сказати, що з точки зору моральної, це е, тут один момент: далеко не всі можуть бути айтішниками. Це так, як не всі можуть бути співаками, художниками, танцюристами. Це треба мати талант здібності. Так ось це перша вимога. Якщо це у вас є, ми можемо говорити про IT. Якщо цього нема, ну, придеться, доведеться розвести руками. Як себе визначити, в мене будуть здібності до IT чи ні? По-перше, говорити зараз про ІТ в цілому, ну, це приблизно так само, як говорити про спортсмен. Є футбол, є хокей, є теніс, баскетбол. Абсолютно різні властивості. То саме в IT. Ну, в ІТ не так багато, як в спорті, але тим менше тут так само є кілька великих різних напрямів. Ну, я би з них виділив, ну, напевно, штуки чотири. Хоча, теж я не певен, що це все. Це дуже динамічна система. Перше, основне це розробка, девелопмент. Це програмування різними мовами. Це є основний елемент в будь-якому IT, в IT, бо все інше є дотичним до розробки. Це саме складне, саме основне, я потребує найбільшу кількість фахівців. Я буквально сьогодні зранку прочитав в новинах, що одним з рішень нового американського президента є створення величезного проєкту вартістю в 500, скільки там Дев'ятизначних цифр 500 мільярдів. Для розвитку штучного інтелекту. Коли я подивився, хто в цьому приймає участь, я зрозумів, що це дійсно серйозно. Ну, зокрема, з того, що ми робимо, це буде, це буде корпорація Oracle, власник мови Java, і не тільки. Ось це е, основним елементом, в тому числі 100 мільярдів на цей рік, це є створення величезних дата-центрів для швидкої, високопродуктивної обробки максимальних обсягів даних. Це, от це все те, що я говорю. Да. Під це цього року планується набрати німного німало 100 тисяч нових людей. 100 тисяч. От я так собі хочу сказати, що з цих 100 тисяч, ну напевно, десь мінімум 50, це будуть розробні. Може і більше, ну 50 це мінімум. Тобто там це буде дуже потужний. Ну, знов пошук нових кадрів і так далі далі далі. Що буде. Крім розробки дуже дотично до розробки, є тестування. Крім того, є е, особливо для дівчат, якщо, скажімо, немає спос... нема можливості себе попробувати в розробці або в тестуванні, бо там набагато простіше тестування. Можна попробувати себе в інфраструктурі. Зокрема, це дуже популярна штука, як HR Human Resources це фахівці, як правило, це дівчата, які шукають кадри для роботи в IT. До війни це було надзвичайно в Україні популярна спеціальність. Ну і саме, напевне, останнє напрямок, який є, це так звані девопси, це інженери, які забезпечують роботу з комп'ютерними мережами. Я буду говорити про основне, про дівело, тому що я цим займаюся от з 2011 року, 13 років, і ну, хочу поділитися саме цим. Зразу о, в момент, так це я продовжую, це про моральні речі, так? моральне задоволення. Е, як випробувати себе, чи ви зразу можете бути розробниками чи ні? Тест, який я вам зараз дам, буквально на три хвилини. і Я переконаний, що всі ви зараз опа почнете його робити. Бо я це роблю багато років. Тест надзвичайно простий. Аудиторія, така сама, як ми з вами, сидять чоловіки, ну, перепрошую за гендерну нерівність, але тільки чоловіки. Всі один одному потиснули руки. Привітались. Получилося 66 рукостискань. Питання: скільки було чоловіків? Не спішіть відповідати, бо зараз мене почнуть засипати різними цифрами. Ні. Не треба засипати. І взагалі краще послухайте мене зараз, а потім, коли ви будете мати вільний час, знайдіть 5-10 хвилин для того, щоб спокійно відповісти на це запитання. Я скажу наступне. якщо ви дасте правильну відповідь, у мене ще не було випадку, щоб з цієї людини через півроку я не зробив програміст. Перепрошую, що знов таки кажу я, але я повторюся. Я так буду зараз говорити, але це не тому, що я вип'ячуюся. Ні, я дійсно я як остріє коп'я. Але за мною стоїть величезна підготовка великих колективів людей в школах, в університетах. Просто мені є честь взяти людину віддати в компанію. Останніх, кого я віддавав компанію з нашого університету, це було 12 лютого 2022 року. За трохи менше двох тижнів до війни, це було два наші другокурсники. Компанія VITEC. Тоді це було ну, трошки раніше. Це була єдина продуктова компанія в Франківську. Єдина продуктова компанія. Якщо вам буде цікаво, я розкажу різницю між аутсорсингом, аутстафінгом і продукт-компаніями. Це була єдина продуктова компанія. Це були двоє наших другокурсників. Початкові зарплати в обидвох випадках було 800 доларів на місяць. Ну, я, це все це секретна інформація, але зараз вони вже мають набагато більше, і тому я про це можу говорити. Другий курс. І я не думаю, що у нас знайдеться в, в, в нашій державі багато вузів, де другокурсники, другокурсники на початку якого це четвертого семестру йдуть на роботу в компанії Developer, Java Developer. Це Java developer, ну так, як зараз Python-developer, це те саме, що хірургі в медичній сфері. Це еліта. Так от на другому курсі потрапити в таку еліту це, це непогано. гарний результат. Ось. Е так от, спробуйте, чи буде з вас, чи не буде. Якщо ви дасте правильний відповідь, повторююся, <кхи> ваше можливе майбутнє як айтішного розробника, напевне, 100%. Якщо ні, це ще нічого не говорить. Це означає, що логічне мислення у вас просто ще не є розвинене в, тому, в тій мірі, в якій має бути. Ну, тепер, власні, напевне, моральні речі, да, про які я хотів сказати. Останній раз, коли я стажувався, я раніше стажувався постійно до Майдану, я стажувався регулярно два рази на рік, працював в компаніях. У мене дуже багато учнів, і вони з радістю мене брали на стажування. Для того, щоб я міг підтримувати свої ну, скіли свої, ну, скіли здібності як ну, людина, яка вчить промислових речей. Останній раз це було в 13-му році. Після того, після Майдану, я повністю переключився на освітню діяльність, в тому числі для школярів. В тому числі а зараз, взагалі, в основному школярами працюємо. Так от, е, що я хотів сказати. Е, коли я заходив на роботу, отримаєш правдивий перепрошую кайф. Тому що такої кількості інтелекту на квадратний чи на кубічний міліметр, напевне, немає ніде. Там хочеться слухати будь-яку розмову, будь-яке речення, як правило, це ну, те, що ти почуєш по телевізору. Гумор це такий, що. Інтелект. Я не знаю, чи є така можливість десь ще, в якійсь спеціальності. Напевно, що немає. Оце той випадок, що ходиш на роботу не тільки для того, щоб працювати, а для того, щоб бути в тусовці з надзвичайно мудрими, освіченими і класними колегами. Це, повірте, дуже багато шавати. І точно на роботу хочеться ходити, хоча б заради цього. Тепер матеріальна сторона. Я е, дозвольте, я тут спробую залізти в один з сайтів, який, кстати, рекомендую всім подивитися. Це DowA. Development Org UA називається воно, Dow е, Зараз, зараз, зараз спробую спробувати. Це непевне, це статистика зарплата. Дуже, дуже такий коротенький момент перед вами. І ні, ні, чого можна нижче, Так, що буде. видно, панове, чи не видно. Пробуду залізти на цей сайт. Це зараз. От червень 24-го року. Зараз буде новий на грудень 24-го року, на віддані. Початкові зарплати програмістів. Скільки тут? 640, так, да, там зліва, чи скільки? 640. Ну, приблизно так воно є. Початківці трошки впали, це початкові зарплати. Середня 935, скільки там є? Це середня зарплата, звісно, в американських одиницях. Ну а максимум тут, тут негов, не говорю не тяжко сказати, то можна залізти і подивитися, що <зар <Yeah> зарплати 10 тисяч і більше це десь 7 відсотків розробників приблизно на місяць. Те, що нам з вами ну, тяжко заробити, напевно, за рік, ну це за місяць. Причому це дуже така класна робота. Це приблизно позор, це про матеріальне задоволення. Я хотів я не знаю, чи існує в Україні ще будь яка галузь. Тисячі людей, а в Україні зараз розробників, ну так, знаєте, думаю, 100 тисяч. Я так приблизно скажу. В такому, в такому віці. На жаль, зразу скажу, що війна почала, війна дуже сильно розбила це все. От До війни то людей забирали ну, навіть напівпідготовлених, бо надзвичайно була велика потреба. Війна поламала в Україні це все зараз зовсім інакше, ну, але. В світі подібна картина продовжується. От те, що я зараз розказав про 100 мільярдів на цей рік від розвитку штучного інтелекту в Штатах, це тільки один з характеристик. Ну, що ще сказати, чому саме IT? Чому саме IT? Цілий світ. От ви можете спокійно ну, правда, це треба мати певний рівень. Треба мати певний рівень. Ну, але серед моїх учнів, ну, напевне, десь десятка два, маючи досвід роботи десь так три роки плюс, живуть на Балі, живуть в Італії дуже багато, в Іспанії, працюючи в наших українських компаніях. Вони себе без проблем можуть це дозволити зробити. Так що це от ще такий момент знов такий, який ну, дозволяє матеріальну сторону мати в повному порядку. Я поставлю крапку на питання, чому ІТ. Якщо є запитання до мене саме тут, чому ІТ? Any questions, please? Я до ваших послуг. Якщо хочете запитати, чому IT? Я так розумію, що якщо ви тут присутні, ну крім напевно останньої третій аудиторії, яка до нас прийшла. Тут люди, для яких IT це не пустий звуки, які думають, ну в всякого падку думають, йти чи не йти. Що сказати по рекомендаціях? Мені тяжко сказати. Ну нема нічого більш неблагодарного, ніж давати поради. Тому те, що я кажу, це не є порада. Я розказую приблизний стан, який є. Так, можна переходити до другого моменту, чому саме у нас? Чому саме ну? Ну, знаєте, я навіть частково, можливо, вже сказав. Я не знаю, чи знайдеться багато вузів в Україні і в Європі. Так само, де на другому курсі людина, студент, має навички, які дозволяють йому працювати в компанії. Ну, я зразу так скажу, якби я, напевно, на першому курсі, почав, можливо, би б ще раніше давав. Ну, але тим не менше, другі курси ідеальний варіант. Це те, що треба. Що це? Тому я повторююся, це один з елементів, чому Прикарпатський. Е, до війни, ну, як то кажуть, там нема такого злого або не вийшло на добре, кажуть наші гуцули. Е, от коли було до війни, то напевне, те, що я зараз говорю, було, можливо, єдине, знаєте, такою крутою перевагою. Ну, в порівнянні з тим, якщо поступати до Львова або до Києва. Тому що все ж таки в основному IT зосереджене там. За половина IT було зосереджена в Києві, десь третина у Львові. Ну і от скільки там залишилося, це для всіх інших. Це Дніпро, Одеса, Харта. Хоча ні, у Харкові ще було тоді досить багато. Напевно, я трошки не так сказав. Зараз ситуація помінялась. Зараз приблизно так, по 40% це Львів і Київ. Ну і 20% на всіх інших, що залишилось. Але. А яке було е, розміщено у Харкові та й в Києві, сильно переміщається, релокується назад. 22... 22 році, е, фактично, у 2022 році фактично Франківську, і навіть не Франківську, а навіть у районних центрах, з'явилися філії ну, всіх потужних компаній України, які колись мріяв тільки запросити до нас. Моя рідна Сігма, до якої я дуже багато підготував фахівців, прошу Боже, а у нас. ЕПАМ, найбільша компанія тоді в Україні, вона в нас. Ну, а з точки зору спокою, з точки зору, от я скажу просто елементарний момент. Коли... Зараз дуже мало є вакансій, але коли з'являється, то для того, щоб людину взяли на роботу, як правило, вона має співбесіду з замовником. Замовник знає, що людина з України. Але, як правило, перше питання, яке він задає щодо локації: ви в якому місті, в якому регіоні знаходитесь? Якщо це регіон схід України. Ну, дуже мало шансів, що людину візьмуть такі на роботу. Якщо Захід України, це нормальне явище. Тому що жодний замовник, який вкладає серйозні американські суми з багатьма нулями, воліє, аби працівник в нього працював в нормальній приміщенні, а не сидів в підвалі на, на укриттях. І тому у ну, цей момент зараз дуже сильно, саме е, наша локація у Франківську, е, дуже сильно піднімає рейтинги нашого університету. Дуже сильно повірте, саме серед АІТ, саме серед АйТі. Львів він просто зараз пересичений. От таке враження, що Львів просто настільки наситився айтішниками, що ти далі нікого вже ну, не візьмеш. Там нема нічого, ні приміщень глухо. Там повне повна пересичення. З точки зору і ще один момент для людей-айтішників: це люди, як правило, як це сказати? капризні трошки, так? Вони хотіли, вони валіють, ну, жити там, де їм зручно. Франкіз, я не знаю, скільки років, років 15 знаходиться в п'ятірці найбільш комфортних міст України для, для проживання. Кілька разів ми були першими. Ми точно нижче п'ятого ніколи не здається, Навіть нижче третього ніколи не пускалися. У нас дійсно надзвичайно зручне місце. І ті програмісти, які переїхали до нас з східної України, ну говорять, що це так воно і є. Якщо говорити про Франківські і тут вузи, да, у нас є кількох вузах є спеціальність програмна інженерія. Якщо ви обрали собі IT. Ну я прекрасно розумію, що багато людей з Росії за кордон з різних міркувань. Якщо ви е, зразу обрали для себе можливість отримувати вищу світу з кордоном, я нічого тут говорити в цьому плані не буду. Але якщо ви такого не зробили, якщо ви ще не знаєте, якщо ви не вирішили або вирішили або вирішили продовжити навчання в Україні, ну тоді я цілком серйозно можу вам порекомендувати наш вуз. Повторюся, я працюю в кількох вузах, я, взагалі, знаю, що говорю. Так ось, е, то, чим ми, то, що є в нас е, унікального, я вам казав, що я багато років працюю з школярами. Це приводило до того, що на другому курсі наші студенти йдуть працювати в компанії. Це, ну я навіть не знаю, скільки, це кілька десятків, напевно, до сотні наших випускників за ці роки працюють в компаніях починаючи з другого курсу. Я це називаю ранню професіоналізацією. Коли я готую в школі діти, а вони, поступаючи в інститут, з другого курсу йдуть працювати в компанії. Що це дає? Це дає те, що нема більше ніде. От, будь ласка. Подумайте, цю технологію, яку ми робимо. Якщо на другому курсі студент йде працювати в компанії, на другому, на третьому, четвертому курсі це вже, як правило, то, що називається middle. Якщо ви тут подивитися, то зарплати в мільйонів це вже ті 900 і вище, і так далі. Але головне те, що це людина, яка має досвід роботи в компанії. Тут треба трошки піти назад. От все те, що ми робимо в університетах. Це є половина того, що треба людям для того, щоб вони могли працювати в компанії. Є мова програмування, наприклад, Java, а є технології промислові. Дати студентам промислові технології в, в, в умовах університету це не може ніхто. Ця людина повинна йти в компанію і там працювати. Над нею мають стояти ментори, які мають промисловий досвід. Через півроку рік ця людина вже отримує певні навички. Так ось, у нас є студенти. На третьому, четвертому, п'ятому курсах, які мають 2, 3, 4 роки досвіду роботи в компанії. Тому що вони пішли працювати на другому курсі. І в нашому університеті ми створили структуру, яка називається ПНУДЕФ, ну, від слова Карпатський національний університет, де від слова девелопмент, розробка. Це унікальна структура, такого точно нема ніде. Де ми робимо наступні речі: де ми студентам перших курсів, ну, які. А особливо це зараз актуально, повторюся, бо роботи в ІТ зараз в Україні немає. З другого курсу вони починають робити проекти. З другого курсу. Або школярами, будучи школярами, якщо при тому навчилися, для того, щоб ми потім могли б долучити вас до, до, цього, до цієї структури. Керують тим процесом проектами, керують студенти наші, вже старші, які мають кілька років досвіду роботи в компаніях, тому вони керують цими проектами на промисловому рівні. Це фактично те саме, щоб людина робила в компанії без грошей. Але це дозволяє отримати людині промисловий досвід. Тобто людина, закінчуючи університет, вона вже має кілька років роботи, кілька років досвіду, наближеного до промислового. Вона вже має під себе кілька проєктів. Це вже далеко не той джуніор-початківець, який от має ті зарплати, які показують. Це зовсім інший рівень. О такої структури точно у нас немає на ніде в Україні, крім нашого університету. Ось і тому, якщо ви подумаєте поступати в ІТ, то зверніть серйозну увагу на, на наш вуз. Якщо ви з Франківська або з області, ну тоді, ну, напевно, ви зробите помилку, якщо не будете поступати в Україні, ну, десь спробувати в інші вуз. Кращих умов, ніж у нас, ви навряд чи знайдете. Ось. Ну, все, я напевно, відповів і на перше запитання, і на друге. Я ще маю трохи часу? Чи вже все? все, все. Е, ну, знаєте, я напевно, скажу ще два слова, по тому що на лекції. Це технології айтішні. От, ви знаєте, що є купа технологій, купа мов програмування. Це платформи, як правило, називають промисловці, з якими можна працювати. Якщо цікаво, то я можу розказати. Це Це виходить за межі, Чи я вже так вас змучу? Що можна порахувати, так? Серйозно? <смі> нема питань. Нема питань. Для дівчат взагалі питань нема, бо дівчата мають у нас вільне пересування. Це набагато простіше. Ось. Е відносно платформи. Ну, ви чули, напевне, багато мов там: Python, C, JavaScript, Java, ще багато чого іншого. І, напевне, це для вас, ну, десь не дуже сильно зрозуміло, що це таке. Дозвольте, я трошки вам внесу ясність в, в ці моменти. Ну, по-перше, вчити програмування все одно якою мовою. Повірте, абсолютно все одно. Тому що на дуже, дуже багатьох стадіях це все відрізняється тільки синтаксично. Все одно, різниця починається потім. Ну, реально, це в мене на третьому етапі починається різниця. Це коли вже студенти в мене прочилися десь півтора семестри. Після того починається дійсно різниця між мовими програмування. Це перший момент. Але все ж таки далі. Якщо говорити про е, розробку, то вони діляться на два великі блоки: це фронт-енд і бек-енд. фронт енд клієнтська частина це те, що ми бачимо на екрані, от те, що ви бачите зараз, хтось повинен був запрограмувати. Щоб оце все вивелося на екрані, щоб при натисканні кнопки щось відбулося. Оце фронт-енд. База тут JavaScript і багато різних інших речей. Друга половинка це back-end, це серверна частина. Це те, що тут ніхто не бачить. Тому що для того, щоб це вивести, натиснути кнопки, хтось повинен запрограмувати процес, Як це все відбувається? Це напорядок тяжче. напорядок тяжче. Це трошки більше оплачується. А саме головне, що бекенд набагато повільніше піддається штучному інтелекту. Минулого місяця, в кінці року, я почув разу SEO Google і сказав, що все те, що написано було в Google у 24-му році, близько 70% контенту програмного це результат штучного інтелекту. 70%. Так ось, панове, що стосується фронтенду, це платформи, які штучному інтелекту ну, от, легким движенням років. Я переконаний, що з тих 70%, ну, певно, десь 60% це є, це є фронтенд. Тобто іти зразу зараз фронтенд, це трохи небезпечна справа. Це можна ризикувати, що через рік, через два, штучний інтелект зробить ці платформи не дуже актуальні. Це що говорить те, що на JavaScript, на Заході, потреба в фахівцях на порядок менше, ніж на фахівців на бенді. В Україні трошки інакші умови, тут інакше. Тобто, я, якщо ви, ви, вам все одно, що, якщо обирати, я однозначно оберу, рекомендую бенкенд. Що стосується бак Тут є знову таки кілька платформ, ну, зокрема, Java, яку я от багато років вже викладаю. Це Python, знов таки. Це C-Sharp з .NET технології. І ну, ще можна навести. Так от, якщо говорити про багендівські технології, то тут є дві технології, які точно будуть мати далеко-далеко-далеко перспективи. Особливо це Python. Це мова штучного інтелекту. Все те, що робиться на штучному інтелекту, робиться зараз на Python. І це надзвичайно тяжко з ним конкурувати. Друга частинка це є. Обробка даних великих масивів даних, великих контейнерів даних, швидко, паралельно, високопродуктивно. Це є Java. Оці два напрямки, які я точно передбачаю, ну, років 10-20-30 будуть, напевне, конференцією. Точно все, що я хотів сказати. Дякую за увагу. Якщо до мене запитання за ваших послуг. C і плюси. Ну, я тут через кому додам C шарп правда, бо токсичні мови. Е, ви знаєте, ви задали дуже цікаве питання, пов'язане якраз зараз з часом. Що стосується об'єктних, от назвали три мови: да, C, C, C. -sharp. C шарп скажу. Мова, на якій в Україні досить багато що робиться. Але C – це чисто майкрософтівська мова. От все те, що робить Microsoft, це і c шарп За межами Microsoft, а no c -sharp. Ну, правда, то, що ми... тобто, тобто, це обмежений варіант. Ну, Microsoft це, звісно, монстр, і тому це є, і буде ще довго. Ну, але все ж таки, ну, займати обмежені, обмежені е перспективи, ну, трохи небезпечно. Що стосується Сі ці плюсів, цій мові треба поставити золотий пам'ятник, я серйозно кажу. Що ця мова Страусруп і розробник, вони показали світу, що таке об'єктна мова. То, що зараз стоїть тут комп'ютер, це C. Бо до C++ комп'ютер займав, ну, я знаю, половину цієї цього приміщення. І то, що колись Стів Джобс, Стівом Возняком, придумали персоналку, то треба було зробити об'єктне парадігму для того, щоб це все стало світовою доступністю. І оце є мова C++. Але вона була першою. Ну, але відповідно вона і не позбавлена тих всіх недоліків, які є для чогось першого. І в Java, і в Python ці недоліки вже усунуті. Тому е це називається в програмуванні, end life, мова, яка навряд чи буде мати подальше життя, тобто на ній нового, навряд чи щось буде сильно розроблятися. Мова Сі це зовсім інша мова. От ми зараз знаходимося з вами в стані війни, І Я до вас прибув після перемовин з людьми, яким треба. Займатися мілітарною справою. Оце сі. Ті всі безпілотники, які літають, і наші, і їхні, вони не програмуються ні Джавою, ні Python. Вони програмуються або на сі, або на символі, в залежності від задачі. І тому ця мова зараз у нас в державі отримала другу, другу, друге життя. Ось і якщо хтось хотів би себе бачити в організації, яка займається програмуванням мілітарних структур, будь ласка, знову таки я хочу сказати, що в нашому університеті, на нашій кафедрі, зокрема, і Ігор Миколаєвич, який тут стихенько мовчить нічого не говорить, і колишній проект, колишній керівник Козленко, наша кафедра багато років займала перші місця в так званих Роборесіс, перегонах роботів за у нас там на кафедрі не знаю, скільки столів зайнято призами, де ми били і Львівську політехніку, і мінських е, товаришів. Ось, е, ну, тоді це були іграшки. Зараз це питання життя і смерті хлопців, які там на нулі. От. І тому ми тут також щось розуміємо, я так м'яко скажу, а розуміємо дуже багато в цьому плані. Так що, якщо вас цікавить майбутнє, в цьому напрямку. Ну, тут я вже точно скажу. Я не знаю, хто тут може з нами взагалі по, по ну, конкурувати, ну напевне, в масштабах цілої країни в цьому плані. Ну от я розказав, дякую. Дякую. Дуже дякую Сергію Миколайовичу за змістовну лекцію. Я сподіваюся, вона була вам корисна.